Всім доброго дня. Ми вже цей апарат показували не раз і не два всередині. І в чому справа? Справа в тому, що коли я хочу якийсь апарат собі купити, завжди шукаю десь огляд, що там всередині. І дуже часто цього не вистачає. Цього апарата вже ми показували огляд всередині, але там мене пан, вже забувся, Олег, здається, казав того осцилятора, каже, він так толком і не побачив. Я не можу більше його зняти. Більше не можу зняти. Чого ми якраз його відкрили? Бачимо ці контакти в осциляторові. Більше не можу зняти. Ну, дивіться, я вам так покажу кадр, можете поставити на стоп собі, роздивитися. Бо спеціально відкривати. До речі, двохступенева ця продувка. Це продувочка, це основний клапан, два клапани. Все таке якісне, добротне тут. Інвертор сам, інвертор працює без догану. Ну, осцилятора я більше не можу зняти, мене просили, бо там якісь деталі ремонтували. І з другої сторони зараз ми покажемо. А більше є нас, ми показували відео. Як він ріже, до речі, тут три діодних мостики на вході. Мережевий якийсь там фільтр. І з цієї сторони дивимося, теж можна на стоп-кадр поставити. Я думаю, що тут можна все роздивитися. І дивимося осцилятор сам. На жаль, тут я більше камери туди ніяк підлізти, влізти не можу. Зараз я проводами. Більше я не можу зняти. Ось таке. Що зміг захопити камеру, то зміг. Плата керування, блок живлення. Отак верхній, отакий вигляд теж можна подивитися. Апарат такий. Щось перестав у нас, пілотна дуга не запалюється, то ми вирішили продути, бо зараз така погода, що на вулиці був мороз, сталася відлига, і ми прийшли, весь метал у нас конденсату, все кром конденсату, я думаю, що пов'язано з вологою, не хоче запалюватися. Зараз ми продмемо, подивимося, схоче чи не схоче. Ну, думали ми, що просто продмемо. Продули, нічого не дало, начебто воно тут все сухе, тим більше, що сам цей осцилограф, ой, осцилятор <laughs> стоїть в такому місці, що воно не це. Ні, бери відкручуй. В такому місці, що на його там нічого не попадає. Але бачимо там непорядок з контактами. Непорядок з контактами. Якби знаєте, потім якісь зазори поставити. Зараз ми розкрунемо, там підгорівші контакти. Підгорівші контакти, будемо розбиратися. Якось добралися туди, трошки задовго викрутка. Іде, ні?
Ні, не хоче.
Не хоче. Ні, ні, треба коротшу викруточку.
Біту шукати.
Коротшу викруточку, а ця не входить теж?
Ще довше.
Та що ж воно довше? Може вона тоньше і піти в сторону. А ну пробуй так.
Що йде?
Ні.
Зараз знайдемо, чи викрути. Оцей контакт, там непорядок з тим контактом. А ну ми його викрутимо, побачимо. Пробуємо різні способи, щоб туди добратися. Така викруточка з трещоточкою, ну більше тут не можемо показати.
Та що де може?
Ні.
PH2.
І така ця.
Ну, не крутиться він.
Я хочу плату, не поламай плату, не сильно не дави на її. Плата вигинається, бо та щось заложити, вони.
Ну, бачиш, треба заплатати.
А плата. Заложи якесь дерево, щоб туди, щоб упор був без плата.
Де? Не бачиш. Яка лучше підходить? Там де більше. Ну, це чітко.
О, бери цю біту.
Але треба зажати, видиш.
Ні, не желізом. Не желізом.
Це не влізе.
О, пробуй її.
Ні, не влізе.
Що не влізе, то щось таке.
Ні,
Певне.
тут пластмаса.
Ізоляція. Ну ти що продавить ізоляцію до металу?
То пластмасова.
Було хороші палки без кори. Зараз ми виконемо. О!
Все нормально.
Викручуй. Я думаю, що проблема в тому контактові. Щось я так думаю, хоча я не сильно розумію в тому. Що йде? Сильно затягнуто. Треба його зорвати якимось цими пасатіжами. Не пішло?
Не видно. Ні, не пішло.
Зараз ми пасатіжами зорвемо. Оцей нижній цей. Оцей. Не можна відкрутити. Бачимо, контакти погарені і погарені не на самому контакті, а поза контактами. Що ця біта підходить?
Да.
А і коброю. Коброю попробую цього відкрутити.
Забито.
У мене такий ще є. Зараз кобру взяв. Ще отакий є.
Та біта так не нажме.
Ні, Боря, так ні.
Та біта цього.
А цим? Оце тонче.
Ні, не тоньше. То ця луч бере.
Пробую. Коброю.
Луч таку. Що не знімається, не знімається.
Ну, кобра вона потягне по-любому.
Все.
Пішло, так? Да?
Ну.
Кобра нічого не запреться. А як вгадати зазор? Хто знає, як вгадати зазор?
Треба щілини вже.
Іде?
Де?
Пішло, так? Да?
Дригає. Де?
Пішло.
Ще легенько. Це що я як
Пінцета треба. Виняли? Вже впав болтик. Є тут. Так, контакт сам знімається.
Знімається.
З ізолятором, ну, там щось проблемне місце. Вона, по правді сказати, не завжди чітко спрацьовувала, пілотна дуга. Надай сюди того контакта.
Контакт нормальний. Тут бляшка нижня.
А що воно по кругу погарене?
А її пробивало дуже.
Що воно по кругу погарене?
Геть.
Там десь іскра йшла поза тим.
Оця бляшка.
То не бляшка, то нагар.
Ось тут То нагар.
Наліпилося.
Да, і пробиває.
То.
Це то наліпилося просто.
Дивіться, контакт, причина, я думаю, що в тому. Контакт знаходиться в цьому ізоляторі.
А верх не прочило?
Що там іти?
Ні, верх ні.
А чого верха не прочило?
Треба що теж прийти. Контакт знаходиться в ізоляторі, бачимо, де ізолятор. І на ізоляторі стільки було всякого цього, і причина пробивати — це кераміка. От вся проблема. Зараз ми знімемо, прочистимо ту кераміку і поставимо все назад. Тільки не знаю з зазорами, що тут буде. Будемо пробувати. Самі контакти. Про що вони нам говорять? Говорять про те, що мав би сам іти струм, чи напруга, правильніше сказати, торець контактів, а воно чорне по кругу чорне. А чорне по кругу по тій причині, що... Вибачайте, як ми знімаємо. Чорне по кругу по тій причині, що тут було грязне і пробивало воно по кругу. Пробивало і через саму кераміку. Там сама кераміка, може її вона просто зачистити її не допоможе, та кераміка може пробита. Не може такого бути. Ми вже трошки очистили, хлопці, кераміку. Трошки очистили. Але ще нагару багато. Зараз ми очистимо ту кераміку, попробуємо все назад поставити.
Палку виймемо, щоб нічого не поламати.
Попробуємо все назад поставити. О, бачимо, що тут відбувається з цією керамікою.
Геть там.
Його треба чистити. Бачимо, вже контакти трошки прочищені. Трошки прочищені, але ще оці нагари є, ото воно через нього все пробивало. Мабуть, я думаю, що від грязі. Рекомендують спеціалісти не тільки просто його чистити механічно, а протирати спиртом рекомендують. Отаке. Отак виглядають наші контакти після зачисточки. І там фокус. Вибачайте, що руки грязні. Та тут воно блистить все алмазним цим. Алмазними нафтиликом почистили. Нарешті вони стали чистенькі, гарненькі, будемо ми їх назад ставити. Їх ніхто ніколи не чистив. Ще не завадило б їх обезжирити.
Ставляться контакти на своє місце. Пластмасу там почистили корпус, та не кераміка була, а пластмаса. Контакти чистенькі, гарненькі, тільки не знаю, ніхто не знає, який зазор там має бути. Ніхто поки що не знає.
Ні, зараз точно більше був.
Який зробимо зазор на око поки що, а потім може, якщо що, будемо гуглити.
Ні, зараз немає. Світи.
А прямий кадр не попадає, чи провод мішає нам. Побачите. Зазор між контактами, який виставити. Ніхто не знає, будемо пробувати вгадувати. Який зазор ставити ми не знаємо. Вже, бачимо, поставили на ноги, там не видно. Знизу ті контакти не будуть лізти під низ. Але Gemini каже, що 0,8-1,2 в середньому. Там Влад каже, напевно, більш поставили. Попробуємо включати, так, на глазок поставили. Включай. Запуск. І пробуємо. Нема нічого.
А там нічого?
Нема нічого. Ну, то ще ж не факт, що проблема контакту була.
Не знаю. Нічого не треба.
Не іскрить? Все, виключай, будемо зменшувати зазор. Сильно великий зазор. Отак наші пробують. Провода не вділи сюди. Думаю, чого у нас не працює плазморіз? От чого ж не працює? Так все в тому всьому. Спішили, так хоча хотілося попробувати. Що, зменшив зазор? Щуп проржавів. Треба почистити, щоб не грязний щуп.
0,8, 0,8, 0,9.
Та на око зроби, попробуємо запалювати. Зараз вділи провода, може піде.
Одиничку. Одиничку робитиму.
Зроби 1,0. Тільки витри від цього. Зараз зазор попробуємо відрегулювати. Воно може і різало, бачимо, не вділи провода одного.
По-польськи ще м'ясо.
Буває. Все буває в нас. Все буває. Ходить та щуп, не війде та щуп.
Ні, ну.
Вийде, він боком буде.
Ми що загниліш? Я все одно бачу, на радіатор пирається.
З тої сторони треба всовувати його, з тої сторони.
А якщо з тієї сторони, да.
Дуже мало місця для такої роботи. Треба спеціальний якийсь спеціальний інструментик. О, там дуже великий зазор, да?
Ну, більше.
Що зменшуй, зменшуй, там було більше міліметра.
Хай.
Все, вперлося?
Да, перше.
Все, хай так буде, щоб на місці закручується щупом.
Ще потрібно.
А ти пальцем зверху тримай. Зажимай, не хватає рук, да? Хватає рук.
Ну, лучше не можу зняти. Це як хірургічна операція.
Хватить, хватить, удушати. Все.
Все, затягнули.
Да, тепер одиничку.
Щупа вийняв. Ви щупи нічого металічного не вставляйте, щоб нічого не замкнуло у нас. Все, став його на ноги.
Вже фішки на електрод наложили.
Так, провод діти, да?
Да.
Ну давай. Світло, мотор. Є. Включаємо. Вентилятор запрацював, напруга є. Ну, бзюкати стало. Бзюкати бзюкає.
А ну.
О. Пішло, пішло. Все, можна сказати, проблему знайшли. Попробуємо ще зазор зменшувати.
Може, ще зменш.
Та зменшити ще зазор попробуємо на 0,8. Або зменшувати, або збільшувати. Бо запалює не кожен раз. Ну, під час випробування, що ми встановили? Встановили те, що проблема якраз була саме в тих контактах, це 100%, <coughs> бо почало вже працювати. Єдине, що ми сумніваємося, чи зазор добрий. Був 1 мм, але щось не за першим разом воно спрацювало, так поки пробило. Чи треба збільшувати, чи треба зменшити, ми не знаємо. Зараз попробуємо перезменшувати. Витри його.
Витр.
Він лежав на землі.
Я витр. Самого Я вже все кінчики повитирав.
Зменшимо. Зараз попробуємо 0,8 і попробуємо 1,2, так як казало Gemini.
Там іскорка.
Що з того вийде? Зараз зменшимо на 0,8.
Влізло?
Так, зменшили ми на 0,8. Знову пуск. Включай. Пуск. Пробуємо самоплазмотримач. О!
Що там вже не пішло?
Цікавіше. Цікавіше. Сюди пішло, бо там зачило. Значить, 0,8.
Чуть-чуть є.
Ні, то ми мусить на старті трохи бзикнути.
Але менше стало.
Воно на старті мусить трошки той. А зараз сітку беру. А. Ну. Набагато менше. То іскрило, іскрило, контакти загоряли. Бо вони були грязні, за великий зазор, працювали так, як треба. Все, апарат можна вважати справним. Знову роботи прочистили, продули його. І закриваємо, погнали далі. Тепер вже буде кінець нашого відео. Все, дякую всім, хто дивився. До побачення.